Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чим ми завдячуємо тваринам. Але спочатку давайте ми з вами перевіримо, як ви засвоїли попередні знання. І пропоную вам виконати інтерактивне завдання за посиланням або за QR-кодом. Ще додатково посилання буде в описі до цього відеоуроку. Бажаю вам успіху! Тварини знають набагато більше, ніж люди. Собаки можуть заздалегідь відчути землетрус. Птахи пролітають половину земної кулі, щоб відшукати своє гніздо. Якби люди частіше слухали тварин, вони б не робили стільки помилок. Саме так говорила Гелен Браун, американська письменниця. Яке значення тварин у природі? Вони приймають участь у ґрунтоутворенні, є їжею для інших тварин, запилюють квіткові рослини, розкладають органічні рештки, поширюють плоди і насіння, утворюють осадові породи. Напишіть приклади тварин, які виконують ці функції. А тепер виконаємо експеримент – дощові черв'яки та утворення ґрунту. Вам знадобиться скляна посудина чи банка, ґрунт, пісок, органічні відходи, наприклад, залишки овочів, фруктів, папір подрібнений, але не глянцевий чи журнальний, кавовий розчин, зелень, листя та інше, вода та дощові черв'яки. Що треба робити? У високу банку чи скляну посудину насипте шар чорнозему приблизно 2-3 см. Потім чергуйте шар ґрунту, шар піску, а зверху насипте шар органічних відходів. Полийте невеликою кількістю води. Помістіть у банку кілька дощових черв'яків. Закрийте банку склом або тканиною і залиште у затіненому місці. Через кожні 3-4 дні розглядайте структуру вмісту посудини. Коли вміст підсихає, злегка поливайте. Зволоження має бути таким, щоб органічні відходи не пліснявіли. Якщо є зміни, записуйте у таблицю в зошиті та сфотографуйте. Зробіть висновок про роль дощових черв'яків в утворенні родючого ґрунту. Органічне сміття вдома і на присадибній ділянці можна компостувати. Одним зі способів – просто закопувати. Можна також змайструвати компостер. Але найкращим способом є отримання біогумусу – цінного добрива для рослин за допомогою гнойових компостних черв'яків, так званих червоних каліфорнійських. Їхнє розведення на спеціальних фермах для отримання органічного добрива має назву вермікультура.
Розгляньте схему значення тварин у житті людини. Як зберегти різноманіття тварин? Червона книга – це основний документ, у якому узагальнено матеріали про сучасний стан рідкісних видів тварин і рослин, і таких, що перебувають під загрозою зникнення. На підставі цього документа розробляють наукові та практичні заходи, спрямовані на охорону, відтворення і раціональне використання цих тварин і рослин. Природоохоронні території – це заповідники, національні парки, заказники, пам'ятки природи тощо. На цих територіях можна здійснювати спостереження і дослідження, а будь-яка діяльність людини керується законами. Коротко про головне. Тварини відіграють дуже важливу роль у природі та житті людини. Для збереження різноманіття світу тварин дослідники вживають різноманітні заходи. Дуже важливим є раціональне природокористування. Кожен з нас може долучитись до цієї важливої справи. Оцініть свою діяльність під час вивчення цієї теми. Позначте кожен із секторів відповідною цифрою.